Всім привіт! З вами Cosmo Metic і у нас сьогодні нове відео. Тема нашої сьогоднішньої розмови – це гелі для душу AXE три в одному. Як можете побачити, у мене їх є чотири штуки. Я їх придбав на акції у Сільпо, якраз там і було чотири. Бо я хотів спершу придбати всі види гелю для душу AXE три в одному. Перепрошую, не гелю для душу, а просто гелю AXE три в одному. Бачив, на мейкапі є багацько, але тут підпала акція, чому б нею не скористатися. Так що я прикупив AXE Sport Refresh, AXE Ice Chill, AXE Black і AXE Dark Temptation, це зі шоколадом. Давайте одразу поговоримо. Ну, давайте почнемо вже з Dark Temptation. Дуже він є популярний. Отже, як з'явилась ідея взагалі цього відео? Один з моїх підписників, він зараз себе сто відсотків впізнає, розказував багато про AXE, про те, що вони є крути, крутими. І я такий думаю, чоб не затестити. Колись я часто користувався AXE, моїм найулюбленішим дезодорантом був цей Dark Temptation, але я не можу сказати, що я користувався гелями для душу AXE, це переважно були дезодоранти. І от вирішив затестити гелі для душу, гелі AXE три в одному, і на даний час мені найбільше це сподобався оцей Dark Temptation і Black. У них реально дуже крутяцькі запахи. От це два моїх е, фаворити. На рахунок оцих двох, Ice Chill і оцей Sport Refresh, е, тут трошки складновато. Звісно, що це все на любителя. Ну, Ice Chill, той, хто любить, коли все його тіло навіть у гарячій ванні е, покривається таким дрижаком. А от на рахунок оцього е, Sport Refresh, коротше, я скажу так, той, хто е, пробував Апероль і знає його аромат, коротше, якщо ви любите отаке, то оцей пахне якраз аперолем. Ну, він мені, на жаль, не зайшов, але, як я кажу, це на любителя. Е, давайте більш детальніше проговоримо, поговоримо про AXE, так як я їх всі чотири затестив, але найбільше я користувався оцим, бо він мені сподобався. Що я хочу сказати, що незалежно від аромату, в них дуже добра консистенція, потрібно лише трошки цього гелю, щоб він спінився. Нема від нього якихось, якоїсь алергічної реакції на тілі, тобто і не суш... найголовніше то, що він не сушить шкіру, це його плюс.
Немає якихось почервонінь. І на рахунок, що я замітив, що коли я не мив волосся на голові, що в мене волосся після цього не було якимось дротяним, як це е, після Фа або після Old Spice. Тому що коли я тестував Фа і Old Spice, я замітив, що волосся після миття ними, воно таке дротяне і його дуже важко розчесати. Після Аксу такого нема, і це реально це дуже класний е, плюс як для нього. Е, якщо говорити про ароматну складову, про те, що я вже говорив, тут, звісно, <laughs> на любителя. Не можу сказати, що аромати дуже сильно виражені, що ви типу, як помиєтесь ними і аромат буде зберігатися двадцять чотири години, хоча тут пише, що аромат довго тримається, але я б не сказав. І, до речі, якщо ви подумаєте, та треба ж нанести більше, вас це теж не врятує, і якщо у вас проблемна шкіра, це може викликати якусь алергічну реакцію або пересушування шкіри, що б я вам і не радив робити. Потрібно наносити трошки, спінити, змити та і все. Е, на даний час, е, якщо <laughs> говорити з тим, що я тестував і знімав в попередньому відео про Фа та про Old Spice, Axe – це дійсно мій фаворит. Треба буде собі придбати дві більших упаковки, точніше, упаковки, чи як то правильно говорити, не упаковка, а туби, хай буде туба, не знаю. <laughs> У цього Black і у цього Dark Temptation. І, до речі, там буде, я собі навіть думав придбати дезодорант, оцей Dark Temptation, і зняти якось огляд на дезодоранти від е, Axe. Тому що я знаю, в них ще є шкіра і печеньки. Не знаю, чи є такий же самий гель для душу, але думаю, можна буде зняти порівняння, е, чи гелі для душу Axe, не, перепрошую, не гелі для душу, а просто гелі три в одному, чи відповідають вони своїм, так би мовити, за, арома, за ароматизованою складовою дезодорантам. Якось так. Так що я можу сміло їх радити до покупки, кому, звісно, цікавий Axe і має проблеми з іншими гелями для душу, кому не подобаються, бо я знаю, що Фа дуже часто пересушує шкіру, або комусь, можливо, не підходить Old Spice через те, що він аж такий занадто жорсткий в плані запаху. Так що сміло можете е, купляти, спершу, звісно, що обирати аромат, який вам цікавий, і придбати Axe.
Дякую вам за перегляд цього відео. Дякую всім, хто підписаний на мене. Дякую за ідею цього відео коментатору та підписнику, який часто коментує мої відео, Пені, Пеніславський. Якщо я не помиляюсь, я вас правильно назвав. Дякую всім за підписки, вподобайки, лайки, лукаси, хто як називає. Дякую, що ви є зі мною. До нових відео. Бувайте!